Да, пожалуйста.
Ой, спасибо.
Едуард Дмитрович, ми починаємо.
Перше питання про виконання бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за січень-березень двадцять п'ятого року інформує Стоїлова Марина Миколаївна, начальник фінансового управління.
Доходна частина бюджету Саф'янівської сільської громади за перший квартал двадцять п'ятого року виконана в сумі сто тринадцять мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. До загального фонду бюджету надійшло сто десять мільйонів триста шістдесят сім тисяч або сто три відсотка від плану кварталу. До спеціального фонду надійшло три мільйони чотириста двадцять дві тисячі або тридцять шість відсотків від плану року. Виконання власних надходжень загального фонду склало п'ятдесят один мільйон шістсот тридцять сім тисяч або сто три відсотка до плану квартала. Додатково сільський бюджет отримав один мільйон п'ятсот шістдесят три тисячі. Е, Усі дотації та субвенції з державного і обласного бюджету надходили своєчасно та в повному обсязі від плану. У тому числі отримано освітньої субвенції тридцять три мільйони дев'ятсот тринадцять тисяч, базової дотації дев'ятнадцять мільйонів триста дев'яносто шість тисяч, субвенції на доплати педагогічним працівникам три мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч, субвенції Суворовського селищного бюджету дев'ятсот двадцять дві тисячі. Податок з доходів з фізичних особ, питома вага якого у власних надходженнях бюджету Саф'янівської громади склала майже тридцять вісім відсотків, надійшов в сумі дев'ятнадцять мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі. Перевиконання плану першого кварталу сто вісім відсотків. Плата за землю надійшла в сумі чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч. Виконання плану місяця сто тринадцять відсотків. Єдиний податок виконано в сумі одинадцять мільйонів сімсот п'ять тисяч або е, вісімдесят шість відсотків до призначень кварталу. Крім того, отримано акцизного податку три мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч, податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, один мільйон сімдесят шість тисяч, інших податків та зборів один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч.
Виконання видаткової частини бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року склало сто тринадцять мільйонів вісімсот тисяч. У тому числі витрати загального фонду сто вісім мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч або двадцять чотири відсотки від планових призначень року. Витрати спеціального фонду п'ять мільйонів сто тридцять дві тисячі або шістнадцять відсотків від річного плану. Видатки на освіту склали сімдесят мільйонів чотириста сорок шість тисяч. Видатки на утримання органів місцевого самоврядування сімнадцять мільйонів триста тридцять тисяч. Видатки на культуру по загальному фонду чотири мільйона сімсот дев'яносто три тисячі. Видатки на охорону здоров'я три мільйона тридцять вісім тисяч. На жилищно-комунальне господарство витрачено три мільйона двісті шістнадцять тисяч. Соціальний захист та соціальне забезпечення два мільйона дев'ятсот сорок п'ять тисяч. На фізкультуру та спорт два мільйона сімсот дев'яносто сім тисяч. На утримання місцевої пожежної охорони дев'ятсот тисяч. Кредиторська заборгованість на перше квітня складає чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч.
Питання є?
Голосуем.
Нема. Голосуємо. Хто за?
Чис- Шевченко есть, как бы он за. И
Эдик в военкомате.
Да. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером шістдесят один сімдесят один вісім про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять п'ятий рік. Інформує Марина Миколаївна, начальник фінансового
лапку поднять.
Опять на Ага.
управління.
Дохідна та видаткова частина бюджету збільшуються на шість мільйонів двісті двадцять дві тисячі. За рахунок дотації з державного бюджету на надання компенсації закладам комунальної форми власності за листопад двадцять четвертого року за розміщення тимчасово переміщених осіб сто двадцять три тисячі. Субвенції з державного бюджету на реалізацію проєкту активної партії «Локації здорової України» сімдесят дев'ять тисяч. За рахунок перевиконання доходної частини шість мільйонів двісті двадцять тисяч, з яких на програму «Милосердя у дії» направляється вісімсот вісімдесят тисяч, програму пільгового проїзду сто п'ятдесят тисяч, Центральній районній лікарні на створення банку крові сімсот дев'яносто тисяч, резервний фонд два мільйона чотириста п'ятдесят тисяч, придбання матеріалів для благоустрія шістсот тисяч, розчистка сміттєзвалищ триста тисяч, придбання гостоварів по установам культури п'ятдесят тисяч, субвенція поліції, економія по природному газу у сумі сто вісімдесят шість тисяч направляється на оплату електронних растрових карт та топографа геодезичних робіт по встановленню меж Саф'янівської громади.
Питання? Голосуємо. Хто за?
Мгм, спасибо.
Хто проти?
Эдик лапку поднимает.
Да. Так. Питання третє. Про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером шістдесят шістдесят вісім про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік.
Кошторис на утримання апарату зменшується на сто вісімдесят шість тисяч за рахунок економії по природному газу.
Питання є? Хто за? Хто проти, хто утримався? А які?
Два.
О, є. Все.
Дякую.
Дякуємо. Вийшов на вулицю. Шосте питання про передачу Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області оперативне управління матеріальних цінностей відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області інформує Галина Єфимовна Щука, начальник відділу фінансово-господарського забезпечення Саф'янівської сільської ради.
Доброго дня.
Вже зачитав.
Ага.
Про передачу.
Е, Так, на підставі розпорядження від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сім про підсумки обласних спортивних ігор дві тисячі двадцять четвертого року е, нам передали перелік матеріальних цінностей. З відповідності ми е, передаємо в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму, а саме різновиди м'ячів футбольних, пляжних, баскетбольних, е, волейбольних, мішень для дартсу, набір для настіль- настольного тенісу, кульки для настільного тенісу, сітка для м'ячів, набір для бадмінтону.
Питання є?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про передачу е, будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Багата, Центральна, двадцять шість, оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Галина Єфимовна.
Е, Були виготовлені е, відповідно за адресою село Багато, вули- вулиця Центральна, будинок двадцять шість, технічні паспорт, технічний паспорт від одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. На підставі цього передається в оперативне управління. Також доручити Саф'янівському сільському голові укласти договір е, про закріплення майна на праві оперативного управління. Також зобов'язати начальника відділу культури Людмилу Дерменджи зареєструвати право оперативного управління на зазначений об'єкт нерухомого май- майна у Державному реєстрі речових прав.
Питання є до Галини Єфимовни?
Голосуємо.
Нема. Голосуємо. Хто за?
Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Центральна, дев'яносто шість, в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області.
Також був виготовлений технічний паспорт десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за адресою село Кам'янка, вулиця Центральна, будинок е, дев'яносто шість.
Я на комісії, я на комісії.
Відповідно, передаємо в оперативне управління. Також доручити сільському голові укласти договір е, про закріплення майна на праві оперативного управління та зобов'язати начальника відділу культури, молоді, туризму та спорту Людмилу Дерменджи зареєструвати право на зазначений об'єкт нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав.
Питання є до Галини Єфімівни?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Про передачу, питання дев'яте. Про передачу будівлі громадського значення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Озерне, вулиця Баліки Івана, сорок три А, в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Галина Єфимівна.
Відповідно до технічного паспорту, виготовленого вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за адресою село Озерне, вулиця Паліки Івана, будинок сорок три А, передаємо в оперативне управління відділу культури. Доручити Саф'янівському сільському голові укласти договір про закріплення майна на праві оперативного управління та зобов'язати начальника відділу культури Людмилу Дерменджи зареєструвати право на зазначений об'єкт нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав.
Питання є до Галини Єфимівни?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Про десяте питання про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області з державної власності зі сфери управління Д С Н С з балансу Д Б Р Е З Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області пожежний С Кібрітрата автомобіль спеціальний марки ЗІЛ, тип модель сто тридцять один, сімдесят четвертого року, виготовлений шасі номер чотирнадцять вісімдесят сорок два. Інформує Чебан Олександр Михайлович, начальник управ-, Т В О, начальник управління Ж К О комунального господарства.
Прошу надати згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області з державної власності зі сфери управління Д С Н С з балансу третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області пожежний автомобіль С сорок спеціальної марки ЗІЛ тип сто тридцять один сімдесят четвертого року виготовлення в кількості однієї одиниці загальної вартості сім тисяч триста дев'яносто гривень.
з зобов'язанням використовувати за цільовим призначенням. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію Саф'янівської сільської ради з питань інфраструктури, доріг та транспорту, житлово-комунального господарства та управління комунальної власності.
Питання є до Олега?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно, дякую.
Давайте додаткове питання, потім вже цілий блок, да, земельних питань.
Додатково, хорошо. Так, додаткове питання про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року за номером тридцять сім нуль п'ять вісім про затвердження цільової програми на двадцять третій двадцять п'ятий роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня.
Доброго дня.
Інформує Садковський Олег Володимирович, генеральний директор комунального підприємства Центральна районна лікарня.
В зв'язку- М, Добрий день ще раз. Е, В зв'язку з зміною законодавства, саме е, постанова Кабінету міністрів від сьомого нуль третього цього року номер двісті п'ятдесят чотири, деякі питання реалізації донорської крові. Е, Лікарні в Україні повинні мати тижневий запас донорської крові для забезпечення діяльності лікарні. Для цього створюються банки крові при, при лікарнях. І для з- облаштування такого банку крові нам потрібно обладнання. Обладнання, а саме, е, це мається на увазі холодильники для банку крові, дві одиниці, морозильник для банку крові, спеціальний розморожувач для плазми, термосумки, логери, реєстратори та інше. Е, Це дороговартісне обладнання, яке працює, е, морозильник працює при мінус тридцяти, а розморожувач після заморозки треба ще плазму розморожувати. Е, Це дороговартісне обладнання. Ми просимо Саф'янівську сільську раду о виділення додаткових коштів у розмірі сімсот дев'яносто тисяч для забезпечення функціонування банку крові.
Те, що доповідала Марина Миколаївна.
Угу.
Питання є до Олега Володимировича?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую, Олег Володимирович.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. П'яте, да?
Я.
П'яте питання. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням від двадцятого дванадцятого двадцять третього за номером сорок дев'ять шістдесят дев'ять вісім. Доповідає начальник управління земельних ресурсів екології Саф'янівської сільської ради Костянтин Володимирович Чумаченко.
Начальник не начальник відділу.
Нічого не видел.
А что там я там исправил в проекте.
Що? Що?
Костянтин Володимирович у нас начальник відділу.
Нет,
Начальник управління такий.
Да, начальник відділу.
Ну,
Відділу управління
там написано, справиться.
Програма.
Так, перша програма про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Як ви пам'ятаєте, ми з вами е, розробили та затвердили нормативну грошову оцінку земель е, по нашій громаді, яка буде набуває своєї чинності з першого січня двадцять шостого року. Наступний етап цієї роботи – це встановлення меж нашої громади, щоб ми чітко розуміли, де саме проходять наші кордони. За період, як наша громада утворилася, у нас встановилися межі вже по колишній Озерненській сільській раді, є у нас зміни чисто технічні по Комишовці, по Кислицям, тому на сьогодні необхідно чітко визначити межі нашої саме громади, визначити загальну площу нашої громади. Тому ми вносимо зміни до програми і починаємо цю роботу.
Питання є до Константина Володимировича?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Вітя потерявся. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. <clears throat> Одинадцяте питання. Земельні питання. Інформує Константин Володимирович, начальник відділу, да?
Знову таки по блокам. Блок перший – загальні земельні ділянки Саф'янівської територіальної громади. Ми продовжуємо роботу щодо оформлення земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, що належить на праві власності нашої громади, а також продовжуємо роботи щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення з метою подальшого продажу права оренди на земельних торгах.
Питання є?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Другий блок – внесення змін до договорів оренди або розірвання договорів оренди. У нас тут одне, одне питання – це припинення дії договору оренди з фермерським господарством Ніколенко за їх заявою.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякуємо.
Третій блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або в оренду фізичним особам. А, нагадую, що під час військового стану ми можемо передавати земельні ділянки у власність виключно там, де є об'єкти нерухомого майна, там, де земельні частки паї, або сінокосіння, або городництво.
Питання є?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно. Дякуємо. І
Четвертий блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду юридичним особам. У нас тут одне запитання. А, Акціонерне товариство Д Т Е К Одеські електромережі оформлюють земельні ділянки під стовбами.
питання є?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Одноголосно.
П'ятий блок – надання дозволів або відмова наданні дозволів е, на розроблення документації землеустрою фізичним особам. Знову ж таки, це виключно паї, це виключно присадибні ділянки, е, сінокосіння, рибородництво.
Питання є?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
І шостий блок – це надання дозволів або відмова наданні дозволів на розроблення документації землеустрою юридичним особам. А, перший – це Овід Віндхолдинг, дозвіл на поділ земельної ділянки. Е, ТОВ «Ізмаїл Агролідер» два дозвола а, на а, передачу земельної ділянки в суборенду та на закладання багаторічних насаджень. Пункти шість чотири та було понятні.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. І голосуємо в цілому за блок земельних питань.
В цілому.
Хто за? Одноголосно. Дякуємо.